Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько. І у нас сьогодні в гостях Сергій Комберянов, президент Інституту Lean Інституту Україна. Що таке lean-технології? Це дуже буде сьогодні цікавий випуск.
Завдяки цій методології компанія Toyota на сьогоднішній день з дев'яностих років, років номер один по дуже багатьом показникам. Найбільш популярний на сьогоднішній термін є lean, англійською мовою це худий, обезжирений. Теж <laughs> дуже хороше питання, тому що воно може бути десь в головах людей, коли вони взагалі думають про оптимізацію. В компаніях, в які ми приходимо, ми використовуємо внутрішній потенціал компетенції працівників. Це важлива дуже думка, тому що, ну, грубо кажучи, дійсно, я сьогодні займаюся вирощуванням курей, завтра оптимізацією програмування в ай ті-компанії, післязавтра це логістика в Новій пошті, мій клієнт, ще післязавтра це ресторани This is Півбар, і отак я можу тобі постійно продовжувати.
Да.